Київ вже запросив до України високопосадовців Сполучених Штатів окремо, зокрема спецпосланця Білого дому Стіва Віткоффа, який бере участь у мирних переговорах від американської сторони. Візит має допомогти синхронізувати позиції України, Вашингтона та ЄС перед можливою новою фазою дипломатичних зусиль. Водночас у Києві нагадують, довіряти готовності Кремля до миру передчасно. За оцінками української розвідки, Росія лише за 2025 рік втратила понад 346 тисяч військових і приблизно стільки ж, скільки мобілізувала за цей період. Америка і американська розвідка, зокрема, підтверджує, що на полі бою зараз ніхто не перемагає. Цю тезу повторив віце-президент США Джей Ді Венс.
But I do think that we've reached the point of diminishing returns for both sides.
Обидві сторони дійшли точки спадної віддачі. Обсяг територій, які здобувають росіяни, мізерний, і при цьому вони несуть великі втрати.
The amount of territory the Russians are gaining is so small, and they're losing a lot of people in the process.
Українці, їхня енергетична інфраструктура та багато іншого теж дуже страждають, мають великі бойові втрати.
The Ukrainians and their electricity infrastructure and a lot of they're suffering from a lot of problems. Of course, a lot of the Russians themselves.
Ми справді вважаємо, що настав момент, коли і Росії, і Україні вигідно припинити бойові дії.
We really do believe we reached the point where it's in both Russia and Ukraine's interest to stop fighting.
Олександр Леонов, виконавчий директор Центру прикладних політичних досліджень Пента, долучається до нашого ефіру. Пане Олександре, мої вітання.
Добрий день.
Пане Олександре, у вас є розуміння, навіщо потрібен спільний мирний план України і європейських країн зараз, і наскільки він може бути реалістичним?
Ну, справа в тому, що це ідея Кіра Стармера, який виступив з такою ініціативою після провалу переговорів Дональда Трампа з Путіним і фактично таким чином позначив, що Європа і Україна мають отримати свої позиції і мають їх відстоювати. І таким чином ми можемо говорити про те, що, ну, власне кажучи, це треба було зробити набагато раніше. Бо багато хто говорить про план Трампа, давайте будемо чесними, але ми говоримо про план Трампа виключно з посиланням на американські ЗМІ. Як документу його не існує. І ми бачимо, що якщо не існує документу, Дональда Трампа хитає з одної крайнощі в інші. І вочевидь, що поява такої узгодженої позиції буде сприяти тому, що Україна і ЄС зможуть узгоджувати ці позиції на рівні документів з Сполученими Штатами, можливо, навіть з Китаєм. І вже після цього говорити з Росією, бо поки що цей документ, ну, прямо протирічить ультиматуму Росії і прямо протирічить її головній позиції, бо Росія категорично відмовляється від припинення вогню. І якщо
Так от, пане Олександре, тут хочеться зрозуміти, для кого і для чого тоді цей план, якщо заздалегідь очевидно і зрозуміло, що Путін його може не прийняти. Більше того, і президент Зеленський теж заявляв, що, очевидно, Путін не готовий на жодні умови і мирного плану, і взагалі на мирні умови. Так, тоді от його зміст який?
його зміст для того, щоб, ну, власне кажучи, показати шлях до припинення вогню, фактично за своєю ініціативою.
Угу.
А шлях до припинення вогню – це єдиний шлях станом на зараз для того, щоб припинити війну. Те, чого відбувається і Трамп, і Китай, і Європа. І там не дарма відокремлено припинення вогню і, власне кажучи, укладання угоди про припинення вогню. Бо мирна угода, вона відсувається далі. І, власне кажучи, там в цьому документі терміни вказуються тільки коли зупиняється вогонь.
Угу.
Все інше, мовляв, ми будемо домовлятися з такими та от критеріями. І під це підв'язані і скасування чи пом'якшення санкцій, і так далі, і так далі. Тобто, фактично, є досвід світу, коли припиняється вогонь, коли, ну, фактично підписується угода про припинення вогню, а далі мова може йти про мирну угоду. Але це може тривати роками і десятиліттями. І прикладів таких дуже багато. Наприклад, Південна і Північна Корея в режимі припинення вогню існують вже, ну, фактично 7 десятків років. І тому цей документ вперше, можливо, спрямований на те, щоб саме припинити вогонь і війну, а все інше відкладається далі. І під це, я думаю, можуть підписатися і Сполучені Штати, і Китай, і так звана частина глобального півдня.
На потім.
Тому що Китай, наприклад, перед другим Стамбулом офіційно говорив про те, що він підтримує зупинку вогню. Але потім ця тема пішла кудись в бік. Зараз, ну, фактично дається така можливість оголосити бойову нічию, фактично. Ну, на жаль, там є пункти, які дозволяють Путіну зберегти обличчя, сказати, що певні там умови так званої СВО досягнуті, але цей документ спрямований на припинення вогню, от в першу чергу. І якщо Путін від нього відмовиться, то, вочевидь, треба тиснути на Росію, бо буде зрозуміло, хто чітко зрозуміло, і в тому числі для країн глобального півдня, хто саме не хоче закінчення війни.
Пане Олександре, у нас є вже певна історія із створенням різних мирних планів. Ми пам'ятаємо, що в нас і український мирний план був, і план перемоги, і формула миру. Тобто я вже достеменно не пригадаю назви цих всіх планів, так? Але в нас вони були з української сторони, маю на увазі. Чим відрізняються ці мирні плани від цього, який сьогодні опублікований, так? І що із тими у нас планами мирними, які були анонсовані, де вони зараз і як ми їх використали, не використали, чи можемо використати взагалі?
Вочевидь, що Україна їх про них вже забула, на жаль. І давайте згадаємо цей так званий історичний саміт миру, в який було вкладено стільки зусиль, але про нього фактично забули через декілька місяців, коли помінялася влада в США, коли почалися фактично нові підходи.
Угу.
Бо, власне кажучи, от є ж і інші речі, є так звані угоди про гарантії безпеки, їх більше трьох десятків, і вони теж ніяк не згадуються. І от з цієї точки зору важливо, що цей документ пишеться в першу чергу Європейським Союзом. Він буде узгоджений, і це буде єдина офіційна позиція щодо закінчення війни з боку Європейського Союзу. І, власне кажучи, це ми бачимо всі ці пункти. Бо, пам'ятаєте, там, я не пам'ятаю, це був план миру чи план перемоги, де було 5 пунктів презентовано, а ще декілька пунктів типу таємні. І все це було презентовано тільки тоді, коли в суспільстві почали запитувати, а де ж? Тут, в принципі, все прозоро і можна розуміти, що до чого.
Угу.
І, власне кажучи, завдяки цьому можна вибудовувати певну стратегію.
Пане Олександре, а вам не здається, що за рахунок такого плану Європа намагається зробити себе значущою у будь-якому потенційному врегулюванні війни в Україні? Оскільки вони ж розуміють, що Сполучені Штати Америки теж неодноразово натякали. Так а що ж там Європа? А що ж ви? Давайте, от ми йдемо на певні кроки по відношенню до Росії. А ви як реагуєте? Яка у вас активність щодо цього питання?
Безумовно, в цьому є такий, знаєте, велика частина правди, бо коли був Джо Байден, Європа діяла з Сполученими Штатами синхронно по факту. І давайте згадаємо, навіть санкції вводилися синхронно.
Угу.
Зараз Дональд Трамп тягне ковдру на себе. І, до речі, тиск на Китай показав, що якби це були синхронні дії, і в першу чергу прив'язувались до того, що Китай підтримує Росію у війні проти України, я думаю, результат був би інший. І зараз Європа розуміє, що віддавати цю історію виключно Дональду Трампу ризиковано, бо він в першу чергу буде переслідувати свої інтереси. А для Європи війна в Україні і гарантії безпеки і для України, і для Європи. Це спільні тотожні поняття. І, до речі, Китай, він виступає в тому числі за те, щоб після того, як буде припинено вогонь, було, ну, фактично мирні переговори по Україні з розширеному участі, і де мають бути і Росія, і Україна, і США, і Китай, і Європа. Бо Китай розглядається як таку глобальну мирну конференцію, де будуть усунені багато суперечок і дані взаємні гарантії. Китай розуміє, без Європи це неможливо. І, власне кажучи, таким чином Європа дійсно підсилює свій статус, Європа підсилює свій вплив і, власне кажучи, той факт, що Європа крокує у напрямі створення власної оборонної суб'єктності, все це теж допомагає тому, що це
Так. Так, це без сумніву позитивно, пане Олександре, але хочеться, звісно, щоб це йшло швидкими темпами і реалістично відбувалося і втіленням в життя цих заяв, які відбуваються і звучать зі сторони Європи. Я вам дякую за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Олександр Леонов, виконавчий директор Центру прикладних політичних досліджень «Пента», був з нами на зв'язку.